Вітаю на уроці «Я досліджую світ». І сьогодні ми продовжимо говорити про світове господарство та дізнаємося, які товари з України відправляють за кордон. Та для початку пригадаємо, світове господарство – це система взаємопов'язаних національних господарств, в основі якої міжнародний поділ праці, різні економічні і політичні відносини. Також пригадаємо, що нам вже знайоме слово «імпорт». Імпорт – це ввезення в країну іноземних товарів, або послуг, або технологій, або капіталу для реалізації і застосування. Тобто імпорт – це те, що завозять до нашої країни з інших країн. Наша держава підтримує зв'язки з різними країнами світу. Про це ми дізналися на минулому уроці. І дізналися, що завозить Україна з інших країн. А що ж Україна продає іншим країнам? Цікаве питання. Чи можемо ми надати щось цікавеньке? Коли країна надає свої товари або послуги іншим країнам, то це називається експорт. Тож давай запам'ятаємо, експорт – це вивіз із території країни за кордон товарів і послуг. Вислів «Made in Ukraine» знають зараз у всьому світі, адже це позначка якості, зроблено в Україні. Тож які товари з України відправляють за кордон? Це соняшникова олія, яка дуже ціниться в інших країнах. Кукурудза, соєві боби також закупляються в Україні. Пшениця займає перше місце в експорті товарів та продуктів українського виробництва. Адже українська пшениця славиться за кордоном. Як і борошно, яке виробляють з пшениці. Також Україна постачає в інші країни цукор, курятину та яйця, деревину і вироби з деревини. Вироби із заліза та сталі давно стали відомими у всьому світі.
Мінеральні добрива, якими в добрих господарствах пригощають рослини для кращого росту та плодоношення. І, звичайно, одяг та аксесуари, які стали надзвичайно популярні за останні роки у Європі та світі. Давай підсумуємо сьогоднішній короткий, але дуже цікавий урок. Світове господарство стосується кожного з нас безпосередньо. Експорт – це вивіз із території країни за кордон товарів і послуг. Україна підтримує зв'язки з різними країнами світу. Відносини з іншими країнами є однією з головних умов зростання нашої держави. Ми віримо в майбутнє твоє, Україно, говорять сьогодні дорослі й малі, бо ти в нас найкраща, бо ти в нас єдина, немає другої такої землі. Тож любіть свою країну, пам'ятайте її минуле, творіть щасливе сьогодні і вірте в краще майбутнє. Made in Ukraine. Ми того варті. А я тобі дякую за увагу і до нових зустрічей. Гарного, тихого, мирного дня!